До вашої уваги огляд каталога листопада від Farmasi. Що нам підготувала компанія? Підготуй святкові подарунки заздалегідь, шукай акційні цінники на сторінках каталога, як завжди, зміст каталогу. І ось п'ятнадцять відсотків знижки на праймери, на рідкий консилер V F X Pro, Camera Ready Foundation, тональна основа, всього п'ятсот дев'яносто чотири гривні замість шістсот дев'яносто дев'ять. B B C C крем, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. По сім різних відтінків можете для себе обов'язково щось підберете. Пудра B B зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Майже всі продукти в акції п'ятнадцять відсотків знижка. Такий листопадовий сейл. Рум'яна стік, рум'яна пудрові триста тридцять дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, розсипчаста пудра чотириста двадцять чотири гривні замість чотириста дев'яносто дев'ять. Midnight Touch, бронзер, хайлайтер і рум'яна по триста вісімдесят дві гривні замість чотириста сорок дев'ять. Фіксатор макіяжу V F X Pro всього двісті три гривні замість двісті тридцять дев'ять. І палетки для обличчя. Палетка для обличчя Peach Beat і палетка три в одному шістсот сорок п'ять гривень замість сімсот п'ятдесят дев'ять. Палетка тіней Infinite чотириста п'ятдесят гривень замість п'ятсот двадцять дев'ять. Колекція Oasis, палетка тінін Oasis Rose Dune і Oasis Mirage по п'ятсот вісімнадцять гривень замість шістсот дев'ять. Кремові тіні для повік, рідкі тіні для повік в асортименті, олівчики для очей, механічний олівець для брів зі щіточкою всього сто вісімдесят шість гривень, підводка фломастер In Cleaner всього триста чотирнадцять гривень замість триста шістдесят дев'ять. В асортименті туш для брів, маркер для брів з ефектом мікроблейдингу, віск для брів, праймер під туш, сироватка для вій та брів, великий вибір тушей на будь-який смак, туш Double Lash подвійний ефект зі знижкою п'ятнадцять відсотків, двісті дев'яносто сім гривень замість триста сорок дев'ять, туш для вій Infinilash, туш для вій Full Blast в акції чотириста шістдесят сім гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, кремові помади мінус п'ятнадцять відсотків, помада Stick Stylo мінус п'ятнадцять відсотків знижка, Глазурована бі бі помада зволожувальна, дуже класна, двісті тридцять сім гривень замість двісті сімдесят дев'ять, блиск лак латина двісті дев'яносто сім гривень замість триста сорок дев'ять, Матова рідка помада триста двадцять дві гривні замість триста сімдесят дев'ять. Рідка матова помада V F X Elite три насичених відтінка, вісім годин стійкості. Блиск плампер і блиск топер в акції зі знижкою п'ятдесят, п'ятнадцять відсотків, всього триста чотирнадцять гривень замість триста шістдесят дев'ять. Механічний олівець для губ сто шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Бальзам для губ, зволожувальна помада, засоби для демакіяжу. Це в нас трояндова водичка, міцелярна вода і двофазний засіб для демакіяжу. Серветки для демакіяжу дуже рекомендую. Сумка валіза для макіяжу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарний дорожній варіант. Якщо також ви е, візажист, також рекомендую мати в своєму арсеналі таку валізку. Набір кістей, набір пензликів для макіяжу, зміцнювач для нігтів, засіб для видалення кутикули, пензлики, різноманітні пензлики на ваш вибір. Пензлики міні в дуже зручному такому футлярі. В наявності в ньому п'ять пензликів. Аромати, улюблені аромати, що підкорюють, Vibrant Aura, Midnight Mousse, Velvet Blossom і повернення в каталог в новому дизайні аромат Б'янка і аромат Німфа в новому дизайні, новинки. Аромати, що надихають, аромати, що заворожують, чоловічі аромати Eternal Spice і Noir Temptation чотириста шістдесят сім гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Великий вибір ароматів чоловічих зі знижками мінус п'ятнадцять відсотків аромат Шутермен і Но сімдесят. Баолі, Шутермен Блек в акції мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Жіночі аромати Рейна, Glamour Sensation, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Хіпашен Гера, Signature і Bliss зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Справжній чоловічий догляд, бальзами після гоління. Делікатний щоденний огляд, жіночі гелі для душу, парфумовані. Місти по сто дев'яносто п'ять гривень, парфумовані спреї. Новинка спрей антиперспирант двісті сорок дев'ять гривень. Антиперспиранти, які користуються популярністю, тримають сорок вісім годин в акції зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Лінійка з муцином равлика, гіалуроновою кислотою і гідролізованим колагеном Smart Life. Бюджетна лінійка, дуже якісна, рекомендую.
Лінійка Smart Life, продовжуємо огляд далі. Карбокситерапія в домашніх умовах, альгінантна маска, двокрокова система, засоби для волосся, лак для волосся, термозахист для волосся, засоби для дому, для прибирання, великий асортимент українського виробника, антижир, порошок для чищення, засіб для очищення труб, пральні засоби. Це лінійка Smart Life українського виробника. Тканинні маски для обличчя у виборі. Великий вибір тканинних масок з лавандою, з авокадо, з огірком, ромашкою, зеленим чаєм, з гранатом. Відбілюючі зубні пасти, п'ятнадцять відсотків знижка в листопаді. Натуральне мило Хамам, всього сто одна гривня замість сто двадцять. Універсальний зволожувальний бальзам дев'яносто три гривні замість сто дев'ять. Креми для рук, міні, такі сумочні варіанти, всього шістдесят сім гривень. Серія кокос і ваніль, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Парфумована серія Grace Flora. Серія лаванда, шампунь, маска для волосся, гель для душа, лосьйон для, для тіла, масажна олія. Ці продукти в акції зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Серія коричневий цукор, салонний догляд в домашніх умовах. Лінійка Натюрель, улюблена лінійка наших клієнтів, всі продукти зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Шампуні Ботанік, серія Ботанік, сто шістдесят одна гривня замість сто вісімдесят дев'ять. Гель для душу серії Ботанік з ароматом з екстрактом вербени і лаванди сто шістдесят дев'ять гривень. Серія Маскулін, чоловічі парфуми, мінус п'ятнадцять відсотків, вісімсот сорок дев'ять гривень замість тисячі. Кератиновий догляд в домашніх умовах, дівчата, знижка п'ятнадцять відсотків на улюблену лінійку, звертайте увагу і бронюйте. Повернення в каталог крем-стайлінг для прямого і кучерявого волосся, крем-фарби від Farmasi, Pharma Color Deluxe, рекомендую. Лінійка Shieldman в акції, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Так, зворотня сторона нашого каталогу. На всі товари догляду за обличчям Доктор Туна п'ятнадцять відсотків знижка.
Серія Аква, серія Календула, догляд за обличчям, чайне дерево, Люмі Радіанс, відбілювальна серія проти пігментації, антивікова серія Age Reversist, антивікова серія з ретинолом Resurface, гідрогелеві патчі, дитяча серія в акції, зубні пасти, спрей для волосся, шампуні без сліз, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Інтимна серія, антицелюлітна серія, також мінус п'ятнадцять відсотків знижка у листопаді. Масажні гелі і крема в акції. Гель з кінським каштаном, гель з паприкою. Мультифункціональний еліксир краси по дуже приємній ціні, зверніть увагу. Шампуні з олією календули, шампуні на оль-, на основі чайного дерева. Також ці продукти зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Догляд за волоссям. Ша-, чесникова серія проти лупи, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Серія Reviving, Volumizing для об'єму волосся. Для е, сухого волосся серія Гідратінг, інтенсивне відновлення. Всі ці засоби зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Серія Стайлінг. Тут у нас муск стайлінг, сухий шампунь і спрей стайлінг, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. На деякі продукти лінійки NutriPlus діють акційні пропозиції. Алоє Glow сімсот тридцять гривень замість вісімсот п'ятдесят дев'ять. Протеїнові коктейлі в чотирьох смаках. Корисна кава з цикорієм, житом ячменем, колагеном. Корисні чаї в чотирьох смаках. Жувальні вітаміни. Вітамін краси в акції, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Б'юті колаген, дієтична добавка Гідродропс, гіалуронова кислота, L-карнітин, жироспалювач, берберин, силімарин, куркумін, кальцій, магній, колаген в асортименті. Жіночі і чоловічі вітаміни зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Спіруліна, вітамін Д три і К два, вітамін Б дванадцять, вітамін Д три спрей в акції, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, шипучі вітаміни, вітамін С, вітамін С, чорна бузина, самбука, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Екозасоби для дому для прибирання, лінійка містер Вайпес.
Концентровані безпечні засоби для дому, для всієї сім'ї. Дякую за увагу. За покупками пишіть мені в особисті. Дам вам посилання на онлайн-каталог і зможете купувати собі продукцію для себе, для своєї сім'ї зі знижками.